К Н Д Р оголосила про стан війни з Південною Кореєю, та незважаючи на ці заяви, мало хто вірить у розв'язання повномасштабних бойових дій на Корейському півострові. У Південній Кореї пильно стежать за ракетними полігонами та за переміщенням військових в К Н Д Р. Поки що Сеул не помітив активності, що свідчила би про імовірну агресію з боку північного сусіда.
전시 상황 등 연일 대남 도발 위협을 가하는 것은 한반도 평화와 안정을 해치는 용납할 수 없는 일입니다.
Північна Корея і далі погрожує Південній через оголошення стану війни, каже міністр оборони Південної Кореї. Це завдає шкоди миру і стабільності на Корейському півострові. Наші недавні військові навчання, також польоти американських стратегічних бомбардувальників мали оборонний характер проти можливих провокацій Північної Кореї.
최근 우리 측이 실시한 Key Resolve 및 Foal Eagle 연습.
Напруження на півострові зросло після польотів бомбардувальників Бі два неподалік кордону Північної Кореї під час спільних військових навчань Сеула та США. Лідер К Н Д Р Кім Чен Ин у відповідь наказав ракетним військам підготуватися до ударів по американських базах в Південній Кореї та Тихому океані. Обидві Кореї фактично ніколи не виходили зі стану війни, адже збройний конфлікт тисяча дев'ятсот п'ятдесятого — п'ятдесят третього років закінчився підписанням перемир'я, а не мирного договору.